Привіт, друзі! Я думаю, багато хто з вас знає, що до того, як приїхати до Англії, я деякий час, декілька років прожив у Нідерландах. І коли приїхав до Англії, я усвідомив, що Англія доволі сильно відрізняється від решти Західної Європи, що, в принципі, я би сказав, що це навіть не зовсім і Європа. Тут дуже багато якихось своїх малесеньких унікальних речей, які їх відрізняють. І я, звісно, це собі приписував тим, що ось географічно вони знаходяться на острові, живуть своєю якимось окремим життям. Так? У них тут от лівосторонній рух, ну їм так зручно, вони так історично зробили, у них там інші розетки, у них там своя система мір і багато-багато іншого. Але сьогодні я узнав причину одному із також іще одної відмінності Англії від решти Європи. І у мене в моєму от розумінні все склалося по полицям. Просто отак от клікнуло, і я зрозумів, в чому причина цих всіх відмінностей. А причина у тому, що ось всі кажуть, там якийсь є так менталітет, якісь от кліше, які навішують на різні там нації, народи, що британці, вони дуже чемні, що вони ніколи не скажуть вам прямо, що вони про вас думають, а якось будуть завуальовано вам дуже чемно казати якісь речі, і ви маєте розшифровувати їх. Але є така річ, про яку я не чув ніде раніше, але сам думаю, що це так і є. Це така от британська національна риса під назвою впертість, британська впертість і відчуття своєї якоїсь от такої суперсамобутності, супер от особливого шляху розвитку. І ось історія. Є таке явище, як фінансовий рік. Так? От фінансовий рік, він в більшості країн, або, мабуть, у всіх країнах Європи, він прирівнюється до календарного року. Тобто починається 1 січня. Всюди, в Нідерландах, в Україні, там, в Штатах, в Німеччині, але не в Англії. В Англії він починається 6 квітня. І чому саме так? Дуже цікаво. Взагалі ми зараз живемо у такий час, коли, в принципі, наш світ, він доволі такий уніфікований. Да? Оці часи, коли комунікація дуже легка, коли подорожі дуже сильно стали доступніші, там торгівля дуже сильно розвивається, все треба якось приводити до ладу, все треба якось от, все ж таки намагатися прирівняти, щоб було легше, ну, вести бізнес. Але раніше, ще якихось 500-600 років тому, це було зовсім не так. Навіть у самій Європі різні країни, дивлячись від того, де вони знаходяться, там південь чи північ, чи захід, схід, відмічали Новий рік у різні дати. Кожен собі вирішував, яка дата для нього важлива. Хтось відмічав дійсно 1 січня, хтось прив'язувався до якогось календарного свята, ось як британці 25 березня. Це був великий католицьке свято, великий день важливий. Вибачте, я не дуже такий, якби, в курсі, тому не скажу точно, що було. Здається, це є Великодень.
Так, але вибачте мені мою неграмотність у цьому плані. Хтось прирівнювався до 21 березня, так, коли ось вважалося, що настає весна, коли тривалість ночі і дня прирівнювалася. А хтось, от як російський Мордорська імперія, 1 вересня взагалі. І все би було нічого, всім все рівно, то був такий простий світ, коли всі могли дуже сильно відрізнятися, жити в своєму світі. Але була така, да, от велика об'єднавча сила – це віра, католицька віра, Папа Римський, який, в принципі, нав'язував всім якісь закони, які мали підпорядковуватися більшість країн Європи. І у той час всі країни Європи, вони були дуже аграрними. Так? Це от дуже важливо було правильно собі там виростити урожай. Від урожаю залежало то, як люди будуть жити цей рік, чи у них там все зійшло, тоді все добре, проживемо сито, інакше голод і смерть, і все розруха. І всі жили по юліанському календарю, який був створений ще при Цезарі 1500 років до того. Тобто ці події відбувалися у 16 столітті. Юліанський календар був створений десь на початку нашої ери, і всі по ньому жили. Але у нього була одна така біда, одна велика проблема. Він був неточний. Кожні приблизно 100 років він накоплював похибку на один день. Тобто зміщався от 100 років, приблизно один день зміщення. 100 років один день зміщення. І ось пройшло 1500 років, у 15 столітті це зміщення настільки виросло, що вже ось оцей от день весняного рівноденства, так, він вже був не 21 березня, а 11-го. І тепер, ну, було реальна проблема, садити урожай треба точно знати, коли, не в ті дні, треба весь час зміщувати, весь час, от там зима, сезони почали якось зміщатися потрішки. Було дискомфортно. І Папа Римський, якого, звісно, звали Георг, видав указ, от георгіанський календар, Папа Римський Георг XIII. Сказав, все, всім країнам переходити на цей календар, він виправляє всі помилки, він зміщає дні на 11 днів. Тобто люди, які жили сьогодні там 1 квітня, завтра прокинаються там 12 квітня, все. Плюс він вирівнював всі проблеми з високосними роками, і от по ньому ми зараз живемо досі, він більш точний, ніж юліанський. Все було би добре, але у той час Європа була розділена тим, що хтось був католиком, хтось був протестантом, а у Англії взагалі було там всі горщики побили з Папою Римським.
І тому одні країни, які там католики, вони там зразу там під козирьок, так, да, слухаємося, ось там Іспанія, да, там північ Італії, вони одразу перейшли на новий календар, там південь Франції, а якісь регіони, у тих же Нідерландах, наприклад, якісь регіони були протестантські здебільшого, якісь були католицькі, кожен мав своє врядування, самоврядування, і там хтось переходив на новий календар, а хтось іще супротивився. І тому виходило так, що, наприклад, я виїжджаю з Грьонінгена там 1 квітня, а приїжджаю у Амстердам 15 березня. Ну, отака от була ситуація, отакі от були часи цікаві. Але ті ж Нідерланди, вони усвідомлювали, що це проблема, і все ж таки протягом там декількох десятиліть вони все це уладнали і перейшли от під григоріанський календар, все було норм. Весь світ, ну, весь європейський світ за десятиліття, там найближче, все ж таки перейшов на новий календар, окрім декількох стран, окрім Мордору, звісно, і окрім британців. Британці, вони були дуже проти всього, що йшло від Папи Римського, і взагалі проти всього, що йшло з материкової континентальної Європи. Щось знайоме, так? І не хотіли слухатися, не хотіли переходити. Тоді вийшло так, що у Англії вже була англіканська церква, це така протестантська церква на стероїдах. Тобто вони вже були протестанти, але коли король Генрі VIII вирішив, що йому набридла його дружина, яка ніяк йому не може народити сина, він хоче з нею розлучитися, королівським особам потрібно було дозволу тільки від одної персони, від Папи Римського. Він попросив, значить, що давай дозволь мені розлучитися з королевою Арагонською. Папа Римський не дозволив. І Генрі VIII, такий людина з міцним характером, сказав: ну тоді знаєте що, тоді я розлучуся з католиками зовсім і з Папою Римським, і все. Папа Римський – це зло, вони взагалі п'ята колона, це там зовнішній ворог, і все, що католичне, вони наші супротивники, люди, які були католики у Англії, і вони переживали дуже тяжкі часи. Ну, в принципі, це не безпідставно, бо, в принципі, католики намагалися привернути Англію назад до католицизму. Ті ж іспанці починали війни проти британців для того, щоб їх навернути до католицизму. Той же Гай Фокс хотів підірвати протестантського англіканського короля у парламенті, і його піймали. І зараз відмічають ніч Гая Фокса, він же був католиком. Все це було для того, щоб католицизм знову нав'язати в Англії. Ну, були якісь, звісно, для цього такі мотиви. Але все рівно все було наведено до такого екстриму, тому що одна людина хотіла собі якось влаштувати своє власне життя, так, який боявся, що він втратить владу через те, що у нього нема сина, через те, що йому не дають там змінити, значить, неправильну дружину, яка йому не може народити сина. Ну, взагалі щось дуже схоже. У нас у Київській Русі так, ми також всі стали православними християнами, тому що хтось хотів собі владнати своє особисте життя. Ну, такі часи були.
Але британці, от вони всі купно, кучно, от, значить, проти були католиків, проти Європи, проти от цих от нав'язувань їм якоїсь унікальності. Вони були вперті. <laughs> Вони ще, може, не усвідомлювали проблему, але ж все ж таки, якщо інші країни зрозуміли, що відбувається, британці ще довгих 170 років жили по юліанському календарю, жили і терпіли ці всі неточності календаря, що зміщалися дати, терпіли проблему того, що комунікація з рештою Європи, торгівля з рештою Європи була ускладнена. Бо коли ви підписуєте контракт, він, значить, в Європі одна дата, в Англії інша дата, і треба було дуже бути конкретним, коли і в який день привозити товар, чи там, не знаю, <laughs> з кимось зустрітися. І це дуже сильно їм заважало взагалі вести торгівлю з рештою Європи і якби закидало їх у розвитку дуже сильно, дуже сильно назад. Тож пройшло 170 років, тобто Папа Римський видав цей указ десь у 1580-х, а британці перейшли на новий календар аж у 1752 році. Це вже, в принципі, сучасний час, коли вже дуже сильно розвинуті інституції були. Перейшли вони, нарешті, все ж таки прогнулися, все ж таки свою впертість вони от продавились. Добре. Але виникла інша проблема. Чому ж все ж таки вони не перенесли, і Новий рік вони почали святкувати 1 січня? Але чому фінансовий рік став не 25 березня, а 6 квітня? Взагалі якось пішов не в той напрямок і взагалі проблема. А причина цьому у жадібності людей, жадібності влади. Бо у той час вже була конкретна прив'язка до року, як збирати з кого податки, платити ці податки. І з одного боку влада не хотіла дарувати там людям, значить, 11 днів, от, чи навіть вже більше у календарі, просто щоб вони не сплачували за цей час ніяких податків. І з іншого боку, народи і інші якісь там, ці всі їхні там лорди, барони не хотіли також виплачувати якісь дань більше, ніж вони мали виплатити. Тому вирішили нічого, в принципі, не мувити, не рухати. Лише зробити поправку на оці 11 днів. Тобто вони не зміщали його на 1 січня, вони вирішили його залишити як є, але так як зміщається ще на 11, а насправді на 12 на той час вже днів календар, то вони змістили і фінансовий рік на 12 днів вперед. Тобто замість 25 березня на 6 квітня, щоб кожна копієчка прийшла куди потрібно, нічого не було втрачено, щоб всі сплатили за кожен свій день життя. Цікавий факт, що люди тоді дійсно виходили під будинок парламенту і кричали: «Поверніть нам наші 11 днів». Не тому, що вони хотіли, щоб їм дали якісь гроші, а тому, що вони реально вважали, що переводячи календар на 11 днів вперед, у них крадуть 11 днів їхнього <laughs> життя. От. Ну, такі темні часи були.
І ось, знаєте, і зараз досі вони не змогли з цим нічого вдіяти. Все, живуть отак, от як живуть. 170 років терпіли цих проблем, терпіли проблеми з неточностями, з торговлею, зі всім, але були самі по собі не такі, як решта Європи. І контролювали своє життя самостійно. І здавалося б, начебто це вже минулі часи, темні часи, і британці з тих пір сильно змінилися, світ став інший. Але щось мені підказує, що зовсім нещодавно ми пережили дуже схожу річ. Той самий Брексіт, який трапився у 2016 році, він пройшов майже під такими ж самими лозунгами, аби не так, як не треба нам європейські ці оці, от Брюссель, це Новий Рим, нам нав'язують якісь цінності, які нам не потрібно, ми самі знаємо, як нам треба жити, ми самі розірвемо з вами всі контракти, ми будемо жити по-своєму. І оце от, да, як там, їжачок їв кактус, коловся і продовжував їсти. От вони і зараз продовжують їсти наслідки своїх рішень, оцих от впертих рішень, коли вони вважають, що емоційна якась складова свого особливого шляху важливіша, ніж якийсь практичний, прагматичний підхід. Пройде, може, знову 170 років, і британці захочуть постукатися знову до Євросоюзу, ну, якщо він буде існувати, звісно. Але цей час треба пережити і свої помилки знову по спіралі, як історія повторюється, знову їх вивчити. Тож я це все приписую от саме таким словом впертістю. Якщо ви, друзі, мене до цього моменту дослухали, то вибачте мені всі історичні, релігійні чи якісь інші неточності. Тут головне було вам розказати цікаву і правдиву історію. Тобто це не вигадана історія, але якісь конкретні речі я міг забути. І якщо вам подобається, що я розповідаю, я також хочу вам сказати, що я маю телеграм-канал. Ось тут, будь ласка, на нього посилання. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Також мені буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите якийсь приємний коментар або не дуже, буду уважно вас читати. І на цьому, в принципі, у мене все. До нових зустрічей. Всіх люблю. Па!